У Львові день розпочнеться ясною погодою, але після обіду небо поступово вкриється хмарами. Температура повітря вдень сягне 7 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. Опадів не очікується. У Дрогобичі зранку буде сонячно, вдень на небі з'являться хмари, які до вечора знову розсіються. Максимальна температура протягом дня складатиме 7 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра знизиться до 3 градусів із позначкою мінус. У Стрию в першій половині дня пануватиме сонячна погода, проте ближче до вечора хмари частково закриють небо. Денна температура підніметься до 7 градусів вище нуля, а вночі похолодає до 3 градусів морозу. У Самборі ранок буде ясним, а вдень небо вкриється легкими хмарами. До вечора вони розсіються, залишивши місто у променях західного сонця. Вдень повітря прогріється до 7 градусів тепла, а вночі очікується незначне похолодання до 2 градусів із позначкою мінус. У Золочеві погода змінюватиметься протягом дня, ранок і вечір будуть похмурими, а вдень можливі короткочасні прояснення. Максимальна температура сягне 6 градусів тепла, а вночі похолодає до 4 градусів морозу. У Яворові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим сірими хмарами, що створить похмуру атмосферу. Вдень термометри покажуть 6 градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до 2 градусів морозу. У Шептицькому на мешканців чекає похмурий день, сонце майже не заявлятиметься з-за хмар. Денна температура становитиме 6 градусів тепла, а вночі похолодає до 3 градусів із позначкою мінус. У Луцьку з самого ранку і до самого вечора небо залишатиметься вкрите густими хмарами. Денний максимум температури складе 5 градусів вище нуля, а вночі стовпчик термометра опуститься до 4 градусів морозу. У Ковелі вже зранку небо затягнеться щільними хмарами, які залишаться до самого вечора. Денна температура сягне 6 градусів тепла, а вночі очікується зниження до 4 градусів морозу. Опадів не передбачається. У Шацьку протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Сонце так і не з'явиться з-за густого шару хмар. Температура повітря вдень підніметься до 5 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. У Камені-Каширському день буде похмурим, з самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься вкрите сірими хмарами. Ясної погоди чекати не варто. Температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі похолодає до 5 градусів морозу. У Любомлі ранок розпочнеться з невеликої ясності, але вже вдень небо затягнеться хмарами, які протримаються аж до ночі. Денний максимум сягне 5 градусів вище нуля, а нічна температура опуститься до 4 градусів морозу.
У Любешові зранку до пізнього вечора небо буде повністю вкрите хмарами. Сонце так і не вдасться побачити. Вдень температура підніметься до 3 градусів тепла, а вночі очікується мороз до 7 градусів. У Тернополі переважатиме похмура погода, однак у другій половині дня можливе короткочасне прояснення. Потім хмари знову повернуться. Максимальна температура вдень становитиме 5 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 4 градусів морозу. У Кременці протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Сонце так і не з'явиться. Денна температура досягне 5 градусів тепла, а вночі очікується 4 градуси морозу. У Чорткові погода порадує ясним ранком, але ближче до вечора хмари можуть поступово затягнути небо. Температура повітря вдень підніметься до 4 градусів вище нуля, а вночі похолодає до 5 градусів морозу. У Рівному від самого ранку і до пізнього вечора небо буде захмарене. Денний максимум складе 5 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 7 градусів морозу. У Івано-Франківську ранок розпочнеться похмуро, однак ближче до полудня небо очиститься, і місто насолоджуватиметься сонячною погодою. Проте вже ввечері хмари знову повернуться. Денна температура підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується мороз до 7 градусів. У Калуші ранок буде ясним, і така погода протримається майже до самого вечора. Лише пізно ввечері небо затягнеться легкими хмарами. Вдень повітря прогріється до 6 градусів вище нуля, а вночі похолодає до 7 градусів морозу. У Коломиї ніч розпочнеться з густих хмар, але ще зранку небо проясниться, і протягом дня місто буде залите сонячним світлом. Опадів не очікується. Температура вдень сягне 5 градусів тепла, а вночі похолодає до 7 градусів морозу. В Ужгороді зранку можливе невелике прояснення, але довго ясна погода не протримається, протягом дня небо залишатиметься похмурим. Денний максимум становитиме 7 градусів вище нуля, а вночі температура опуститься лише до 1 градуса морозу. У Мукачеві протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Сонце так і не зможе пробитися крізь щільний шар хмар. Вдень термометри покажуть 7 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 2 градусів морозу. У Чернівцях ранок розпочнеться сонячною погодою, і протягом дня місто насолоджуватиметься безхмарним небом. Проте ближче до вечора хмари все ж повернуться. Вдень повітря прогріється до 4 градусів тепла, а вночі очікується до 5 градусів морозу. У Хмельницькому день пройде під знаком ясної погоди. Проте до вечора небо може трохи захмаритися, хоча дощ чи сніг не очікуються. Температура вдень підніметься до 4 градусів вище нуля, а вночі похолодає до 6 градусів морозу.
У Києві ранок розпочнеться із хмар, але вже невдовзі небо очиститься, і до самого вечора погода залишатиметься ясною. Температура вдень досягне 1 градуса тепла, а вночі опуститься до 8 градусів морозу. У Білій Церкві день буде сонячним та без опадів. Лише надвечір на небі можуть з'явитися незначні хмари. Максимальна температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. У Броварах ранок розпочнеться із ясного неба, і такою погода залишатиметься майже весь день. Лише надвечір хмари поступово затягнуть небосхил, проте опадів не прогнозується. Денна температура підніметься до 1 градуса тепла, а вночі очікується мороз до 8 градусів. В Ірпені ранок буде похмурим, адже небо вкриють хмари. Однак, уже впродовж дня вони почнуть розсіюватися, і ввечері місто насолоджуватиметься ясною погодою. Повітря вдень прогріється до 0 градусів, а вночі стовпчик термометра опуститься до 8 градусів морозу. У Борисполі з самого ранку буде сонячно, і ця ясна погода збережеться майже до вечора. Ближче до ночі небо затягне хмарами, але опадів не передбачається. Денний максимум температури складе 0 градусів, а вночі стане значно холодніше, до 8 градусів морозу. У Чернігові ранок розпочнеться із хмарної погоди, але вже в першій половині дня небо проясниться і більше хмари не заявлятимуться. Протягом дня температура триматиметься на рівні 0 градусів, а вночі стовпчик термометра опуститься аж до 13 градусів морозу. У Ніжині ранок подарує ясну погоду, яка триматиметься майже увесь день. Однак, ближче до вечора небо знову захмариться. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до 1 градуса морозу, а вночі похолодає до 13 градусів нижче нуля. У Прилуках протягом усього дня пануватиме ясна погода. Лише ввечері є ймовірність, що небо затягнеться хмарами. Денний максимум становитиме 0 градусів, а вночі температура знизиться до 12 градусів морозу. У Житомирі ранок буде сонячним, однак у другій половині дня на небі з'являться хмари, які протримаються до самого вечора. Проте опади малоймовірні. Вдень температура повітря досягне 4 градусів тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. У Бердичеві день обіцяє бути погожим, небо залишатиметься безхмарним, а сонце буде світити яскраво від самого ранку до вечора. Температура повітря прогріється до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів морозу. У Коростені ранок розпочнеться з ясного неба, проте вже в середині дня на горизонті з'являться хмари, і до самого вечора пануватиме похмура погода. Денний максимум складе 2 градуси морозу, а вночі похолодає до 12 градусів нижче нуля.
У Сумах день буде сірим, вже з самого ранку небо затягнеться хмарами, які не розсіються аж до вечора. Опадів не передбачається. Температура вдень не перевищить 4 градусів морозу, а вночі похолодає до 12 градусів нижче нуля. У Конотопі день розпочнеться та завершиться ясною погодою з безхмарним небом. Температура вдень становитиме близько 1 градуса морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 12 градусів морозу. Опадів не передбачається. У Шостці також очікується ясний день, без хмар на небі. Вдень температура опуститься до 4 градусів морозу, а вночі стане ще холодніше, до 13 градусів морозу. Опадів не буде. У Вінниці вдень небо вкриється хмарами, хоча ранок і вечір обіцяють бути ясними. Температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. Опадів не буде. У Черкасах зранку до вечора погода буде ясною, небо не затягнеться хмарами. Вдень температура повітря підніметься до 1 градуса тепла, а вночі температура опуститься до 10 градусів морозу. Без опадів. У Кропивницькому день обіцяє бути ясним, без хмар на небі. Вдень температура знизиться до 2 градусів морозу, а вночі очікується сильний мороз до 11 градусів. Опадів не передбачається. У Олександрії ранок буде похмурим, але вже з самого ранку небо очиститься від хмар, і до кінця дня буде ясним. Вдень температура не перевищить 1 градуса морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 11 градусів морозу. Без опадів. У Знам'янці хмари вранці розсіються, і день буде ясним. Вдень температура буде нульовою, а вночі стане значно холодніше, до 11 градусів морозу. Опадів не очікується. У Дніпрі весь день буде похмурим, з хмарами на небі. Вранці є ймовірність короткочасного прояснення. Денна температура складе 5 градусів морозу, а вночі температура опуститься до 10 градусів морозу. Опадів не буде. У Кривому Розі день розпочнеться ясним небом і залишатиметься таким до вечора. Температура вдень буде на рівні 4 градусів морозу, а вночі похолодає до 10 градусів морозу. Опадів не передбачається. У Кам'янському вранці до вечора небо буде вкрите хмарами, погода залишатиметься похмурою. Вдень температура опуститься до 5 градусів морозу, а вночі знизиться до 11 градусів морозу. Без опадів. У Нікополі більшу частину дня буде похмуро, але до вечора небо проясниться. Вдень температура буде на рівні 3 градусів морозу, а вночі охолоне до 6 градусів морозу. Без опадів. У Павлограді зранку до вечора погода буде хмарною, і небо не очиститься від хмар. Вдень температура буде на рівні 5 градусів морозу, а вночі температура опуститься до 10 градусів морозу. Без опадів.
У Полтаві зранку буде похмуро, але до середини дня небо проясниться, хоча ввечері хмари знову покриють небесну блакить. Температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 10 градусів морозу. Без опадів. У Кременчуці день буде похмурим, з хмарами на небі. Вдень хмари можуть на деякий час розсіятися, але ввечері знову з'являться. Вдень температура буде на рівні 4 градусів морозу, а вночі очікується температура до 10 градусів морозу. Без опадів. У Горішніх Плавнях день буде хмарним, хмари не покидатимуть небо. Вдень температура складе 4 градуси морозу, а вночі температура опуститься до 8 градусів морозу. Без опадів. У Запоріжжі вранці буде хмарно, але вдень небо очиститься і день стане ясним, а ввечері небо залишиться безхмарним. Вдень температура складе 4 градуси морозу, а вночі температура знизиться до 10 градусів морозу. Без опадів. У Одесі протягом усього дня небо буде ясним, хмари не з'являться. Вдень температура підніметься до 1 градуса тепла, а вночі похолодає до 4 градусів морозу. Без опадів. В Ізмаїлі погода буде ясною, небо залишатиметься без хмар протягом усього дня. Вдень температура досягне 6 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 5 градусів морозу. Без опадів. В Рені вранці небо буде ясним і залишатиметься таким протягом усього дня. Вдень температура підніметься до 6 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 5 градусів морозу. Без опадів. У Чорноморську ранок буде безхмарним, і більшу частину дня небо залишатиметься ясним. Лише ввечері з'являться перші хмари. Вдень температура досягне 3 градусів тепла, а вночі похолодає до 6 градусів морозу. Без опадів. У Миколаєві протягом усього дня небо буде без хмар, погода залишатиметься ясною. Вдень температура буде на рівні 0 градусів, а вночі температура опуститься до 8 градусів морозу. Без опадів. У Первомайську весь день буде ясним, небо не затягнеться хмарами. Вдень температура підніметься до 1 градусу тепла, а вночі температура знизиться до 9 градусів морозу. Без опадів. У Херсоні протягом усього дня небо буде ясним, без жодних хмар. Вдень температура складе 0 градусів, а вночі температура опуститься до 9 градусів морозу. Без опадів. У Харкові вранці буде ясно, але вдень і ввечері небо затягнеться хмарами, і погода стане похмурою. Вдень температура буде 5 градусів морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 12 градусів морозу. Без опадів. У Лозовій протягом усього дня погода буде похмурою, і небо залишатиметься вкрите хмарами. Вдень температура складе 6 градусів морозу, а вночі температура опуститься до 11 градусів морозу. Без опадів.